В незаможній козацькій родині, в невеликім полтавськім селі Бог життя дав малому хлопчині, що з'явився в грудневій імлі. Душу вклали батьки в свого сина, Гриць і розум, і міць усе мав. Це був мудрий і чесний хлопчина, наче Бог його сам цілував. Сівши у затишку, грав на сопілці, яку сам з очерету зробив, і радів навіть сонцю і зірці, а ті миті найбільше любив. А у вільну від думки хвилину все потрібне у торбу збирав і в похмуру чи сонячну днину ішов кудись, а куди і сам не знав. У шістнадцять покинув домівку, досвід вчительський швидко здобув, понесла у світ широкий мандрівка, бо з дитинства філософом був. Радив він придивлятись до друзів, бо отрутніше нічого нема, ніж удаваний друг, що лізе у душу, а сьогодні це гірш, ніж чума. Ті стежки, ті шляхи, ті дороги, ті думки, що й сьогодні живі, оббивають злощасні пороги, як нам жити на рідній землі. Прагнув він ще тоді нас навчити, та чи думав хтось з нас, та чи знав, для людей, для народу вмів жити. Світ ловив його, та не спіймав. третього грудня виповнюється триста років від дня народження українського мандрівного філософа, просвітителя-гуманіста, поета, музиканта, педагога, який залишив по собі філософські трактати, що світ побачив вже після його смерті, Григорія Савича Сковороди. Тож давайте звернемося до мудрої філософії цілителя і цілителя людських душ, мудреця Григорія Сковороди, яка є навчальною настановою життя і актуальна і в сьогоденні.